Це чудовий час бути шанувальником спорту в Америці. І, можливо, знаєте, я не хочу сказати, що це найважливіше, але це святкування двохсот п'ятдесяти років. У нас також буде двісті п'ятдесята річниця також протягом року, і це буде. Між цими трьома подіями, я думаю, не буде іншого такого часу в нашій історії. Отже, це велика подія тут.
Ми тепер забезпечили проведення літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять восьмого року в Лос-Анджелесі, і місто Лос-Анджелес погодилося бути містом-господарем Олімпійських та Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять восьмого року. Угода робить Лос-Анджелес дві тисячі двадцять восьмого року привабливим для міжнародних брендів та інвесторів, які бачать потенціал у заході світового класу. Пані. Без фото преси.
Місто Лос-Анджелес є подією світового класу, і літні Олімпійські ігри дві тисячі двадцять восьмого року стануть неймовірним досвідом для всіх. Я хочу подякувати меру Дауду за його лідерство, а особливо Ріку Вейлу, який був видатним партнером Офісу мера. Дякую, Рік.